На прем'єру короткометражних фільмів молодих українських режисерів у Чернівцях прийшло чимало глядачів. Вони переглянули шість стрічок, більшість з яких взяли участь у міжнародних кінофестивалях. Ці картини створені режисерами-дебютантами протягом 2012 року і розповідають про українські реалії. Також до збірки увійшов фільм «Гамбург» досвідченого Володимира Тихого. Після двогодинного сеансу українського кіно байдужим не залишився ніхто.
Це був такий знак, що українське кіно насправді існує і в нього є майбутнє, бо це були фільми, власне, молодих режисерів. Це дуже тішить. І концептуально фільми були якісь такі зовсім різні, але всі вони мали прив'язку до українських реалій.
Зараз нам це необхідно в засиллі, такому засиллі мила, там, спецефектів і фантастики, і промивання мізків. Нам потрібне якісне кіно, але таке, яке би могли сприймати велика кількість глядачів.
Я вихована на картинах Тарковського, да, і Сокурова. Мені не хватило філософії якоїсь і додуманості те, що я бачу, але я маю додумати те, що потрібно додумати.
Те, що думки у глядачів різні, тішить режисера фільму «Борода» чернівчанина Дмитра Сухолиткого-Собчука. Саме це, на його думку, є запорукою відвертого діалогу між автором та глядачем. Адже основне завдання режисера – звузити дистанцію між реалізацією задуму і його сприйняттям аудиторією.
Головне відбувається, люди приходять, люди оцінюють, вони відкриті до спілкування між собою, між автором, і ну, відбувається така комунікація, яка важлива. Ось, тому що всі картини, які були представлені, вони зроблені сучасниками і про таких же сучасників, як ми.
Нагадаємо, що «Борода» отримала приз за кращий сценарій фестивалю «Відкрита ніч» альманаху «Україну Гудбай». Триватиме показ українського кіно в столиці Буковини до кінця місяця. Сеанси транслюватимуть в кінотеатрі «Chernivtsi» двічі на день. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.